І так, це огляд машини Bullet S T три нуль від компанії H P. Серія Bullet існує в двох варіантах – електро і Д В С. У мене є у мене наразі Д В С модель. Що можна про неї сказати? Модель має в собі мотор H P NitroStar три нуль з об'ємом три кубічних сантиметри. Має при собі пул-стартер і є можливість заміни його на ротостартер. Модель в моєму типі, тобто дві тисячі чотирнадцятий рік, має повністю захищену електроніку. Це дві сервомашинки по чотири кілограми зусилля і захищений радіобокс. Також вона має захищений фільтр. Ну, у мене наразі стоїть зовсім інший, і тому він воду не захищений. Модель має повний привід, желізні кардани, е, коробку передач з одною шестернею. Має вісім амортизаторів по чотири, по чотири на кожну сторону. Має також бак на сімдесят п'ять сантиметрів кубічних. Має карбюратор двохігольчатий з регулюванням низьких і високих оборотів. Також м, серія М Т, тобто Monster Truck, і моя С Т, тобто Трагі, має зовсім інший тип ку-, кузова. У мене, наприклад, як ви бачите, ось такий от червоний. В серії С Т він такий жовтий і має зовсім іншу форму. Я зможу це вам показати, е, ссылку скинути можу. Модель має також два бампери, е, які захищають від ударів. У мене, наприклад, переднього вже не було, тому що модель я брав Б У. Е, Модель, звичайно ж, якщо на Д В С, вона має алюмінієве шасі, тому що на Д В С пластмасова не піде, вона просто розплавиться. Тому що мотор набере дуже високу температуру. Е, що ще можна про неї сказати? Модель не має такого про себе, типу, що вона дуже надійна. Ну, я про неї нічого поганого сказати не можу. Я вже стільки на ній поїздив. Вона весела, все бере, любі покри-, любі покриття все бере. Тільки я б сказав би на зиму взяти колеса якісь трошки пом'якші, тому що на снігу такому утрамбованому і льоді її просто буде носити від любого газа, навіть легенько, її вже буде нести боком. Тому я поставив колеса зовсім інші, такі більш м'якші. Але на літо оці колеса будуть саме кращі, вони будуть чіплятися за асфальт як треба, і машинка буде скорість набирати максимально дуже швидко. Також в мене мотор не є новий вже, тому я його загерметив. Я раджу це теж зробити тим, в кого мотор зовсім новий. От тільки ви купили модель, мотор, я все одно раджу його загерметити. Так буде менше шансів, що десь буде попадати повітря.
Модель чи мотор має одну свічу, не турбо, а звичайну. Тому обов'язково, якщо ви купляєте свічу, перевірте, тому що турбо вона буде більшою і вона зможе, вона буде більше, вона буде подати в камеру згорання і може так задіти ваш поршень і його зламати. Ще ж можу сказати, якщо ви ставите ротостартер або заводите шуруповертом, як я бачив, багато людей так роблять, будьте обережні, тому що якщо ви переллєте мотор топливом, вийде як блок, гідравлічний блок, і тому просто ламається шатун. І це десь входить в суму триста-чотириста, а то й більше гривень. Що можна сказати? Для моделі я бачив в Америці багато алюмінієвих деталей. Заміни хабів, ниж-, нижніх рычагів під-, під-, підвіски, стойки амортизаторів. Я бачив дуже багато алюмінієвих деталей. І це є дуже добре, що є тюнінг. Але я б я вам говорив би, що краще не потрібно повністю переводити в алюміній. Тому що при ударі, наприклад, в бордюру чи щось інше, так би зламається рычаг чи сті-, стойка, а так піде сила удару піде на мотор і може мотор ламатися від шасі. Ну, це, в принципі, все, все, що я хотів вам сказати. Сильно строго не судіть, тому що це моє саме перше відео.